Із командою УС. Y B C у чорних кольорах, команда УС у сірому, у сірому комплекті форми. Арбітр Олександр Глацай і Олександр Тивів. Цей матч є дуже-дуже принциповим, і обидва колективи, як то кажуть, робитимуться у цьому матчі на всі сто. Зусиллями капітана Олександра Лисюка. Слава Лухтанов вирішив перекидати через Литвина. Цьому гравцеві не відмовиш. Прострільна передача, Голято не бере м'яч у руки і забиває Y B C STORGOM.U A. Лухтанов потужно зараз як виконує аут. Команда виграла лише один поєдинок поки що у Канона з рахунком чотири один. Після цього були нічиї з Сенсом два два, Capitals нуль нуль і ось Литвиненко. Литвиненко вперед, не дотягнувся Лисюк, але є Голято. Маньковський. Маньковський, б'є Маньковський, цілив у ближній Лисюк. Голято. Проходить передача, навіть зараз ось так Маньковський розвернув. Атакує команда УС і Олександр Литвиненко. Добивання. Добивання і невдале добивання. І момент.